Ми займаємось обсмаженням та виробництвом кави. Також займаємось сервісним обладнанням кавового типу будь-якого виду та супровідом, обслуговуванням такого сегменту, як сегмент horeca. Наш продукт в світі споживається на третьому місці. Перше — це вода, друге місце — нафта і третє — це кава. Оскільки всі люди, ну, в всіх країнах споживають каву, дуже полюбляють. І тому ми вирішили зайняти цю нішу. Було дуже цікаво, дуже важко, але ми започаткували основне правило нашої роботи — відкинути будь-який страх перед невдачею. Оскільки невдача стається завжди непрогнозовано, і ми просто шукаємо шляхи, як вийти з неї з мінімальними затратами. А взявши за правило відкидувати цей основний страх перед невдачею, поступово ми вийшли на якийсь певний рівень, і це справа, якою дуже подобається займатися. Я думаю, що, ну, ми будемо масштабуватись, рости далі, оскільки це виходить, приносить задоволення. Виходячи на ринок, пропонуючи свій продукт, ми здобуваємо, ну, велику кількість нових знайомств, комунікацій, які потім можна використати в роботі і популяризувати не тільки просто бізнес, а популяризувати каву як продукт. Тому що особливість кави також полягає в тому, що цей продукт, він має певну культуру. І нам дуже цікаво не просто займатися продажем, а популяризацією цього продукту. Так як ми в основному цілеорієнтовані на споживача з сегменту хорики, ну, працюємо, здобуваємо нові знайомства, вже є багато контактів, познайомились, цікаво і зробили правильний вибір. Дуже цікава виставка.